А тим часом прикарпатські хлібороби завершують збирання зернових і готуються до зберігання зібраного врожаю. Для цього на Городенківщині буде побудовано два нові механізовані елеватори.
Побудова нових елеваторів в Городенківському районі – це крок вперед порівняно зі старими складськими приміщеннями, переконаний начальник управління агропромислового розвитку Городенківської ер де а Василь Савицький.
Вони необхідні для нас. Ті елеватори, які були старі, були напольні, складські приміщення, менш механізовані, вони не забезпечували певної прийомки хліба, затримувалися. А жнива тривають десять днів, п'ятнадцять. Треба хліб приймати своєчасно.
Будівництво одного із елеваторів планують завершити до кінця дві тисячі тринадцятого року.
Елеватор у загальному є один, а ємностей буде сім. Всі вони, кожна по п'ять тисяч тонн. Таким чином буде тридцятип'ятитисячний повністю замкнений цикл. Ну і залишок старих складів, це десь буде всього в межах шістдесят тисяч одночасного зберігання зерна.
Маємо сподівання, що нові елеватори забезпечать належні умови зберігання цьогорічного урожаю. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.